Мені здається, що чим глибше в історію, тим більш розмиті якісь ці порівняння, які можна провести між теперішньою війною і тим, що було в минулому. Натомість якраз приблизно столітній період, коли створюється Українська Народна Республіка, 17-18 рік, коли вона стає жертвою російської більшовицької агресії, вони абсолютно надаються до порівняння, тому що Україна приблизно така ж, як була тоді, Росія приблизно така ж, головне цілі обох сторін однакові. Україна, яка хоче зберегти свою незалежність, Росія, яка хоче повернути Україну в лоно своєї імперії. Тому, власне, я говорю чітко про столітню війну, хоча не заперечую того, що можна йти і в глибші якісь сліди історії, бачити в тому ж знищенні Батурина щось дуже схоже на ті воєнні злочини, які чиняться зараз на українській території. Але, власне, з 17-18 року, мені здається, що можна просто дуже чітко прослідковувати таку єдину тенденцію цього протистояння, яке набуло дуже різних форм, і збройного протистояння, інформаційного протистояння. Це війна, яка, між іншим, фактично не закінчилася навіть в 91-му році з проголошенням незалежності України. Тобто Україна стала незалежною завдяки унікальному шансу послаблення Росії. Але Росія ніколи не збиралася відпускати Україну, тому тільки зібравшись з ресурсами, очевидно, пробувала повернути Україну. Спочатку не військовими, спочатку політичними, інформаційними засобами, потім, коли це не спрацювало з 2014 року, військовими, спочатку гібридними способами, а потім безпосередніми вже способами часів Другої світової. Вважаю, що треба говорити про відновлення незалежності, яке сталося в 91-му році. Я не підтримую ідею, знаєте, там переголосування акту 24 серпня 91-го року. Боюся, що які там поправки можуть внести, особливо теперішні депутати. Тобто так це історично склалося так, що, на жаль, відмовилися від ідеї про те, щоб цей акт називався актом відновлення, а саме така первісна версія була від Левка Лук'яненка. Очевидно, це було питанням політичного компромісу з комуністами, голоси яких відіграли вирішальну роль в тому, що це сталося. Але це абсолютно нам не заважає поговорити про те, що справді те, що сталося в 91-му році, стало відновленням держави, що сучасна Україна опирається на ту державотворчу спадщину, яка з'явилася на мапі в 17-21 роках. Це війна за ідентичність. Тут інформаційна боротьба, ну, вона теж не менш важлива, як боротьба збройна безпосередньо, тому що це війна не стільки за українську територію, як війна за українців, війна за те, якими стануть ці українці. І це, власне, і пояснює, чому намагаються знищити тих українців, які не вважають за можливе прийняти для себе цю ідентичність руського міра, викрасти наших дітей, перевиховавши їх на росіян, представників цього руського міра. Тому знищується наша культурна спадщина, книжки, бібліотеки, музеї і так далі. Тому в цій війні, власне, за ідентичність так важливо Проставляти, зокрема, правильні якісь смислові акценти, пояснювати особливості цієї війни з боку України, з боку Росії, що я якраз намагаюся робити в цій книзі, пояснювати те, що люди бачать зараз через призму минулого. Мені здається, що ці пояснення, роблять нас сильнішими і розумнішими, тому що, крім всього іншого, історія – це ще й певний сукупний досвід. В даному випадку досвід куплений дуже дорогою ціною, нашою кров'ю. І я думаю, що якраз те, що для багатьох українців повномасштабне вторгнення 24 лютого стало цілковитою несподіванкою, це результат незнання історії. Тому що, як я вже казав на початку нашої розмови, цієї війни не могло не бути, і вся історія кричить про те, що ця війна назрівала. Всі матеріали, які стосуються діяльності КГБ і інших її попередників, там НКВД, ЧК, ГПУ і так далі, згідно закону, який було нами розроблено і ухвалено в парламенті 2015 року, всі відкриті. Жодних якихось обмежень щодо цього немає. Всі ці матеріали мали бути передані з архівів СБУ до створюваного архіву Українського інституту національної пам'яті. В 2019 році під цей архів було виділено навіть окреме приміщення в Києві, величезне, колишнє приміщення банкнотно-монетного двору, в принципі, яке надавалося на те, щоб там розташувати архів. Більш того, навіть було передбачено в бюджеті фінансування реконструкції цього приміщення для того, щоб його переобладнати під архівне приміщення. Але відбулися політичні зміни. На жаль, нове керівництво вважало для себе це непріоритетним. Фактично ці процеси призупинилися і досі ці матеріали зберігаються в архівах СБУ. І часом саме те, що вони зберігаються досі в стінах СБУ, є причиною небезпеки для цих матеріалів. Нагадаю, в Чернігові частина архіву СБУ згоріла, саме тому, що воно містилося в приміщенні СБУ, яке було атаковано російськими ракетами, тому що, очевидно, приймалося як один з центрів прийняття рішень.
А дослідники мають до них доступ?
Зараз, попри те, що вони зберігаються в приміщеннях, режимних приміщеннях СБУ, все одно доступ має бути всіх до цих матеріалів. Але ця перехідна форма, бачите, дуже, дуже затяглася насправді. Тому я вважаю, що маємо якомога швидше, очевидно, повертатися до цієї концепції перевезення цих матеріалів в цивільний архів, де не буде якихось ще додаткових обмежень, пов'язаних з режимним приміщенням, і де не буде додаткових якихось джерел небезпеки, пов'язаних з тим, що Служба безпеки України – це все-таки Служба безпеки України, яка має займатися, певно, питаннями які сучасної безпеки, а не зберіганням цих документів. Дуже-дуже невеликий відсоток, не знаю якихось документів, до прикладу, про спорудження об'єктів атомної енергетики. Тобто ці об'єкти досі є чинними і очевидно, що інформація про їхнє функціонування, ще якісь речі, вона актуально залишається таємною. Архів КГБ, його особливість в тому, що це здебільшого архів репресивних органів про репресії. От, і очевидно, що, власне, згідно цього ухваленого закону, вони не можуть бути таємними, і це, в принципі, є виконанням всіх цих міжнародних резолюцій, які Україна підписувала ще задовго до ухвалення цього закону, де передбачається, що не можна обмежити доступ до інформації про порушення прав людини. Стосовно вивезення документів, я так само чув таку інформацію від ветеранів, тоді вже СБУ, насправді ще КГБ, але документальних якихось свідчень цього не знаходив. Хоча мені здається, що підстави вірити цій інформації є, зважаючи на те, що останній керівник КГБ України Ніколай Галушка потім опинився в Росії, в Москві, і навіть став після 93-го року за Єльцина одним з перших керівників ФСБ. Я думаю, що він з непоганим приданим приїхав до Москви. Натомість ми знайшли чимало документів про знищення матеріалів після 1990 року. 16 липня 90-го року, якраз в день ухвалення декларації про державний суверенітет, було навіть видано спеціальний таємний наказ КГБ, який, по суті, розпочав чистку матеріалів, тому що боялися, що в Україні події підуть так само швидко, як в країнах посткомуністичних Східної Європи, де протестувальники захоплювали ці архіви, і ці архіви ставали підставою для політичних процесів, люстрації, до прикладу, і тому, очевидно, почали поступово знищувати. Між іншим, серед таких втрат матеріалів, які тоді знищили, це величезний масив матеріалів про студентську революцію 90-го року, про Народний рух України, семитомна справа агентурно-розшукова про Романа Шухевича, розшук Романа Шухевича і багато-багато, величезна, багатодесятитомна справа, блок про українських дисидентів, про боротьбу з дисидентами 60-70 роки. Але навіть попри це, те, що збереглося, це все одно колосальний масив матеріалів, напевно, один з найбільших все одно архівних сховищ документів КГБ в світі, який зараз є відкритий. Можливо, більше є тільки в Москві, але от коли окупуємо Москву, Росію, тоді подивимося, що в них збереглося. Я переконаний, що це єдиний варіант перемоги, тому я вважаю, що навіть вихід на кордон 91-го року – це проміжний етап, тому що допоки Росія буде існувати в теперішньому форматі, по суті, Російської імперії, попри те, що вона називається Російська Федерація, вона буде джерелом загрози для України, для всього світу. Нічого не заважає Росії продовжувати знищувати Україну, знаходячись поза межами українських кордонів, пускаючи ракети з Каспія, з Білорусі, навіть я нещодавно був в Харкові, 40 кілометрів від Харкова російський кордон, дешеві і сердиті С-300 ракети, якими просто знищується це місто. Потрібна цілеспрямована політика. Я думаю, що Україна якраз має бути основним провідником такої політики. Тобто ми маємо самі зрозуміти, що для нас це єдиний правильний вихід, і ми маємо поступово переконувати в тому Захід, щоб заручитися їхньою підтримкою. Тому що те, що зараз ми маємо, з одного боку, великий дипломатичний успіх України, української дипломатії, тут можемо завдячувати і президенту Зеленському, який зумів показати, що ця війна, яка зараз відбувається між Україною і Росією, це війна не просто між Україною і Росією, це війна між світом свободи і світом неволі, це плюс. Але з другого боку, потрібно, очевидно, продовжувати цей успіх розвивати таким чином, щоб показати, що єдиним варіантом Гарантії нормального розвитку для всього світу, не тільки для України, це є те, що Росія перестане існувати в форматі імперії. Колись Збігнєв Бжезінський сказав, що Росія надто велика для того, щоб бути демократичною. Я думаю, треба дати шанс Росії стати таки демократичною. Мені здається, що зараз важко говорити про якісь дуже, дуже конкретні терміни. В будь-якому випадку, будь-яке перемир'я, якщо воно буде, зупиниться ця війна на кордонах 91-го року, для нас це в першу чергу сигнал для того, щоб якщо Росія продовжує існувати в теперішньому форматі, для нас це має бути в першу чергу сигнал готуватися до наступної війни. От для мене абсолютно очевидно, що Мінські угоди – це було перемир'я, яке дало можливість Україні сформувати армію. Якби не було цього, безпосередньо вторгнення Росії в літо 2014 року, в серпень, потім 2014-2015 вже безпосередньо російські війська входили на українську територію, тобто ймовірність повномасштабної війни тоді в 2014-2015 році була, ця війна закінчилася би значно швидше і навряд чи нашою перемогою. Ми не готові були тоді до повномасштабної війни. Ми отримали цей шанс, ми ним частково тільки скористалися, на жаль, тому що мені здається, що після 19-го року знову це бажання вірити в те, що війну дуже легко припинити, призвело до того, що ми змарнували принаймні 2 роки в підготовці до цієї війни. Треба зрозуміти, що от si vis pacem para bellum, хочеш миру, готуйся до війни. Для українців це буде залишатися до тих пір актуальним, доки поруч буде держава, яка називається Російська Федерація і займає таку площу, яку вона займає зараз. Ніхто собі зараз в світі не ставить за мету відновлення Австро-Угорської імперії. Тому нам насправді треба боротися не просто з будь-якою імперською спадщиною, а саме з цією імперською спадщиною, яка може бути використана для відновлення імперії. Оце і є суть процесу деколонізації. Тобто, справді у нас є загроза відновлення тільки одної імперії – Російської імперії.